Займалися на той час ми будівництвом колій, малих споруд, це малі мости до 25 метрів, трубопроводи під залізницями, тобто займалися чисто по залізниці, будівництвом її, відновленням, переобладнанням, тобто розширенням робочих парків. Але після того часу, як було вирішувалося питання про скорочення наших військ, і було тоді прийнято рішенням міністра на той час транспорту Кірпа, який забрав нас в структуру Міністерства транспорту та зв'язку. Це проходило у 2004 році рішення. Було прийнято нас прийняти як Державна спеціальна служба транспорту. Для когось це було нове, щось невідоме, десь хтось, як сказати, паніка, не паніка, думали, гадали, що воно буде, що ми будемо виконувати, але з переходом ми все-таки на початку теж виконували свої завдання як по залізниці, але згодом почалося капітальне відновлення це військових містечок, їх облаштування, ну, то есть нових казарм і всього остального. Ми приймали участь, наприклад, на полігоні для облаштування поліпшеного плану казарми, які на початку війни потім були при коварному наступі знищені майже повністю. Надалі ми займаємося фортифікацією обладнання для нашої оборони, для наших військовослужбовців Збройних сил України. Надаємо максимальну допомогу їм і іншим структурам. А також я вважаю, що ми великий внесок робимо в розвиток відновлення нашої інфраструктури країни. Під час вторгнення, то есть, наносилися ракетні удари, і під час одного із таких ракетних ударів був пошкоджений залізничний міст через річку. Відновленню воно не підлягало, і повністю прольотне звено було вирішено повністю замінити. Але воно було на той час, навіть для нашої державної спеціальної служби, це як новинка. Ми таким чином ми ніколи не робили. Тобто вона вся конструкція збиралася поряд з пошкодженим, і потім за допомогою домкратів воно пересовувалося, коли скинули старий міст, уже зруйнований тягачами, там тягнули, скидали. І потім на місце старого пересовувалося по рейках новий. Це було для нашої навіть спеціальної служби, тобто технологія нова.
Я сам по спеціальності, як випускався, механік, тобто по ремонту автомобільної до будівельної техніки. І я скажу, що довгий час у нас, ну, особливо коли залізничним була, застаріла вся техніка. Зараз, особливо останні роки, у нас з'явилося дуже багато поновленої новітньої техніки, за допомогою якої ми можемо виконувати найбільше уже і найкоротші терміни поставлені перед нами завдання. Я рахую, це великий є плюс. Військові містечка змінилися дійсно. Казарми були і все там, де знаходиться особовий склад, поліпшені. В плані поновлення навіть вікна, опалення, навіть їдальні, переобладнання тих повністю варочних цехів, усього, тобто території, тобто нема тої захаращеності, як раніше було. Тобто зовнішній вигляд того, що було до того, і зараз зовсім різне. Ну, як сказати, самим приємним моментом в Державній спеціальній службі, що коли ми перейшли, це було дуже велике на той час питання, це вирішення квартирного питання. І під час уже, коли Державна спеціальна служба стала, наші підрозділи зайнялись для себе будувати будинки і забезпеченість майже ну, відсотків на 80-90 було вже забезпечено житлом людей. В тому числі і я також, моя сім'я була забезпечена житлом. І я думаю, що якщо б не ця війна, і надалі було б будівництво, забезпечувалися всі, не зважаючи на звання, ти чи нижчий состав, солдатський состав, чи офіцерський, але забезпечували всі житлом. Молодим тим, хто приходить, з розумінням, що це робить як для себе, як для себе. З розумінням, що того, що хтось нас захищає там, де ми це виконуємо завдання. І виконувати повністю свої обов'язки належним чином, щоб розвиватися далі. А нам усім, ну, бажаю якнайскоршої перемоги, миру, повернення до своїх сімей, здоров'я, натхнення і успіхів.